З С У збільшили контроль над новими територіями в Курській області. Операція в самому розпалі. Росіяни готуються до оборони АЕС, тож заборонили проведення усіх заходів поблизу водосховища неподалік. У західних медіа подейкують, що операцією в Курській області України показала не тільки слабкість Кремля, а таким чином тиск на Р Ф, аби схилити її до перемовин. Можливо, удари вглиб Росії будуть тільки в поміч. Про це ми поговоримо у цьому випуску каналу "Сейчас". Прошу підписатися і до справи. Наступальна операція на Курщині продовжується. Зараз ви бачите на екранах, як бійці другого батальйону вісімдесятої бригади Д Ш Б працює в даному регіоні завдяки дронам. А це вже реквієм груп сил спеціальних операцій запалили трохи далі в області. Завдяки дронам вдалося вразити російську Б М П. У місцевих чиновників своя атмосфера. Тимчасовий виконуючий обов'язки губернатора Олексій Смірнов заявив про тимчасово обмежену активність в акваторії Курчатівського водосховища та його прибережній зоні. А місцеві жителі потихеньку почали самі визнавати, що знаходяться під опікою України.
Конечно, а как же? Мы Это наша. Суджа Україна.
Ухвалено рішення про заборону проведення культурних, спортивних та інших заходів. Під забороною також є рибальство, використання маломірних суден, водних мотоциклів та інших плавальних засобів. Може, просто готувалися до прийому президента Зеленського, бо прибув він на кордон із Р Ф. Каже, що Україна і українці самостійно визначатимуть, як їм жити, яким шляхом іти і який вибір робити, бо так працює незалежність. Я зацитую. Кордони між незалежною європейською державою і терористичною організацією номер один у світі. дев'ятсот тринадцять днів тому, зокрема і через Сумщину, Росія пішла на нас війною. Порушила не лише суверенні кордони, а й межі жорстокості та здорового глузду. Безмежно прагнучи одного – знищити нас, наголосив він. Президент Володимир Зеленський заявив, що операція України в Курській області Р Ф допомогла запобігти окупації частини Сумщини і міста Суми. Водночас Зеленський зазначив, що цілей операції на Курщині більше, ніж він сказав публічно, і висловив віру в те, що ці цілі будуть досягнуті. Президент також назвав однією з цілей операції показати реальність, хто такий Путін. Показати їх суспільству також, що для нього дорожче – окупація території України або захист свого населення. І я дуже радий, що все, про що я говорив партнерам, ми на практиці зараз це показали. Він досі думає, як утримати захоплені території і не думає, як правильно захищати своїх людей, підкреслив гарант держави. Зеленський зробив зухвалу авантюру, щоб повернути собі ініціативу. Wall Street Journal повідомляє, що, почавши наступ у Курській області, Зеленський сподівався не тільки вибити Росію з рівноваги, змусити її перекинути війська з гарячих точок, а й спонукати Захід сильніше підтримати Україну. Також публічно він заявляв, що метою операції є створення буферної зони, проте у Пентагоні залишаються питання. Далі цитую.
Чи мають намір вони продовжувати утримувати захоплені території? Або коли вони кажуть, що створюють буферну зону, настільки сильно вони збираються її розширити? Це деякі з питань, які ми ставимо, заявила прес-секретар Пентагону Сабріна Сінг. Наші військові повідомляють про підсумки дев'ятнадцятого дня операції. Ми контролюємо в Курській області понад тисячу двісті п'ятдесят квадратних кілометрів та дев'яносто чотири населених пункти. Продовжується рух вперед більше на захід у бік Глушково. Далі йдуть бої. Там вже воюють польські танки, які були передані Україні, е, знаходяться на полі битви. Танки Р Т дев'яносто один «Твердий» нині воюють в Курській області. Про це заявив президент Польщі Анджей Дуда. Ми зі зворушенням дивимося, як передані нами танки Р Т дев'яносто один «Твердий» на полі битви захищають Україну, борються в районі Курська, де Україна показує, що має силу та може контратакувати, коли показує, що війна не може бути безкарною, заявив президент Польщі. Україна своїм настанням у Курській області намагається показати Заходу, що можна перетинати червоні лінії Володимира Путіна, пише Вашингтон Пост. Тому Зеленський наразі вимагає зняти обмеження Вашингтона, який забороняє Києву використовувати західну зброю для далекобійних ударів по цілях у Росії. У самій Р Ф вважають, що такий дозвіл буде надано і готові до цього, заявив прокремлівський політолог Сергій Марков. Російські джерела газети заявили, що Путін ставиться до зняття цього табу дуже серйозно і може змінити його підходи, але не сказали, як саме. А ось у виданні The Guardian вважають, що Україна прагне отримати від Заходу дозвіл на використання ракет дальнього радіусу дій Storm Shadow для знищення цілей у глибині Росії, щоб схилити Москву до переговорів про припинення бойових дій. Нагадаю, учора Путін збирав зібрання з начальником Генштабу Р Ф Валерієм Герасимовим та його заступником Олексієм Руцьким. Але медіа звертають увагу, що вони обговорювали бойові дії у Курській області і звук на записі відсутній, а папірці на столі заблюрені. Невже так готуються до відповіді по можливим ударам по глибині Р Ф? Давайте обговоримо це питання в коментарях. Підписуйтесь, ставте активно лайки і більше деталей щодо операції на Курщині далі. З вечора двадцять третього серпня українські сили продовжили незначне просування поблизу Суджі на тлі продовження операції у Курській області. За останніми даними Американського інституту вивчення війни, Україна контролює дев'ятсот — тисячу триста квадратних кілометрів території російського регіону. Наші збройні сили підняли український прапор у селі Лебедівка Курської області. Стяг піднято біля будівлі місцевої школи, де раніше майорів російський триколор.
В естонській розвідці повідомляють, що Росія вирішила ігнорувати масштаби проблеми, яку українські збройні сили створюють для них вторгненням у Курщину. За словами заступника командувача розвідувального центру Яника Кесельмана, знищення мостів через річку Сейм ставить збройні сили Р Ф перед дилемою: або відступити підрозділам, які потенційно перебувають в ізоляції, і тим самим територія перейде на контроль України, або використовувати ресурси для відновлення сполучного шляху. Далі цитую. Наразі стратегічна ініціатива, як і раніше, перебуває в руках України завдяки безпрецедентно успішній операції в Курській області. Наразі, настільки нам відомо, під контролем Зе Ес У перебуває приблизно дев'ятсот — тисяча триста квадратних кілометрів території Курської області, сказав Кесельман. С Ш А все ще обговорюють Україною питання ударів по Р Ф американською зброєю, повідомили в Білому домі. Тут варто озвучити детальніше. Ми все ще ведемо з ними переговори. Сьогодні я не можу говорити про будь-які політичні переваги в той чи інший бік, і вже тим більше не можу сказати про якісь нові політичні рішення, які були прийняті, наголосив координатор із стратегічної комунікації у Раді нацбезпеки Білого дому Джона Кірбі. Адміністрація Байдена нині обговорює, чи варто допомогти Україні утримувати та розширити захоплені території Курській області. Про це із посиланням на джерела повідомляє Вашингтон Пост. За даними журналістів, Пентагон цікавився в Україні, що їм потрібно, щоб зробити їхній гамбіт успішним, але поки не було прийнято жодних рішень щодо матеріальної підтримки цих зусиль. При цьому обговорюється, чи варто включити до пакетів допомоги Зе Ес У більше бронетехніки чи наростити постачання боєприпасів. Інше ж видання «Політіко» повідомило, що Вашингтон не хоче ризикувати національною безпекою С Ш А заради України. Врешті-решт, Сполучені Штати колись захочуть перезавантажити відносини з Москвою, і зняття обмежень на удари може звести на нівець ці зусилля. Хоча підтримка ініціативи «Удари вглиб Р Ф» є і в республіканців, і в демократів. Далі їх заява. Ризик поразки України катастрофічний для світового порядку, тому С Ш А повинні працювати над тим, щоб як керувати ризиком ескалації, так і втручатися таким чином, як ми, можливо, не стали б робити у перший рік цього конфлікту, заявив член Палати представників демократ Джейсон Кроу. А республіканець Кен Калверт додав: у якийсь момент війна має закінчитися, і якщо українці не зможуть захистити свою територію, напавши на ланцюжок поставок, яким переміщуються російські військові операції, буде важко посадити їх за стіл переговорів, резюмував він. Тим часом рейтинг Путіна на тлі наступу Зе Ес У в Курській області пережив рекордне падіння за весь час війни. За даними Всеросійського центру вивчення громадської думки, за тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте серпня рівень схвалення діяльності президента Р Ф впав на три з половиною відсотків до сімдесяти трьох і шести відсотків. Рівень довіри до Путіна опустився до сімдесяти восьми і двох відсотків. Це на два і шість відсотків нижче, ніж минулого тижня. Як зазначають опозиційні росмедіа, такого сильного тижневого падіння рейтингу Володимира Путіна соціологи не фіксували від початку повномасштабного вторгнення в Україну.
При цьому незалежних підтверджень коректності даних Всеросійського центру немає. Йдемо далі. І в своїх останню копійку заберуть. Російські солдати пограбували склад Вайлдберріз у селі Звани Курської області. За даними російських телеграм-каналів, вчора троє військовослужбовців зайшли на склад пункту видачі замовлень і почали розкривати та виносити посилки, відправлені місцевим жителям. Зазначу, Звани знаходиться за п'ятнадцять кілометрів від кордону з Україною. Проте З С У не повідомляли, що контролюють село. Тим часом Білорусь продовжує перекидати сили до кордону з Україною. Нині на розмежуванні між країнами на щонайменше тисячу військових більше. Як повідомляє білоруський Гаюн, починаючи ще з десятого серпня, військових Збройних сил та військово-повітряних сил Білорусі почали перекидати в Гомельську область, що межує з нами. Тож, чи наважиться на ще більшу агресію білоруський самозваний президент Лукашенко, чи це лише переливання з пустого в порожнє перед дружком Путіним? Давайте обговоримо це в коментарях. Чекаємо на ваші думки. Ставте якомога більше лайків цьому випуску та підписуйтесь, будемо вдячні.